Україна має потенціал для виробництва 21,8 млрд куб. м біометану на рік, виходячи з наявної сировини для переробки. Ця кількість в 4 рази перевищує сучасне виробництво біометану в ЄС. Це також перевищує показник у 19 млрд куб. м, стільки українські компанії добули природного газу у 2024 році. Про це розповів голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха. На його думку, переробка біогазу на біометан набирає обертів, адже це значно прибутковіше, ніж виробництво та продаж електрики. Втім, основним фактором, який заважає розвивати галузь, є війна. Щодо інших новин тижня. ОНУР планує до 2030 року збільшити свої потужності ВДЕ в Україні до майже 700 МВт. Оптимістичний сценарій передбачає закачку в ПСГ на 1 листопада 2025 року до 15 мільярдів кубометрів газу. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.